Сьогодні на робочій нараді відбулася робоча зустріч представників Євромайдану Дніпропетровська, представників політичних партій, громадських організацій, більш ніж 30 представників структур зібрались сьогодні і прийняли одне спільне рішення. Одностайно проголосували за створення на Дніпропетровщині Народної ради. Цілі і завдання Народної ради зараз ми відпрацьовуємо положення, яке зараз формується, яке буде зачитано на позачерговому вічі в Дніпропетровську, де й буде обрано склад Народної ради, де будуть розглянуті члени, учасники Народної ради. Це буде все на Народному вічі, яке ми проведемо в четвер. Тобто, якщо в двох словах, альтернатива сьогоднішній владі, більш, скоріш за все, оце і буде наш головний меседж.
Добре, дякую. О котрій відбудеться віче і де?
Віче відбудеться о 16 годині в четвер на місці проведення Євромайдану, тобто на Європейській площі в Дніпропетровську.
Дякую.